Ну чудово. Значить так. Чекайте.
Ну, зупини поки що. Там пауза є нижче.
Ферма, так, до речі. От початок навіть. Значить, ніякого кінематичного аналізу ви не робите. Нагадую. Тут. Контрольний теж. Ну що, опорні, ну ви вже знімаєте, так? Ну що, от розраховані опорні реакції. Порізали, зусилля. Два вузла вирізані. Можете зразок собі взяти, так?
Угу, сфотографуємо.
Можна сфотографую поки що.
Далі пішов, пішов графічний спосіб. Ну, погано, що тут на різних сторінках, ну, сподіваюся, що вона робила нормально. Ви малюєте вашу ферму. Обов'язково в масштабі, по розміру. Щоб ці всі похилі стержні були під тими кутами нахилами, які, які треба. Далі. Значить, нумеруєте контури внутрішні і зовнішні. Що означає зовнішні? Це ви за годинниковою, тут, до речі, обов'язково за годинниковою. Значить, нумеруєте, ну, взагалі нумеруєте як хочете, але потім будете обходити за годинниковою. Коротше, коли будете все будувати.
Угу.
Зовнішні контури. Значить, зовнішні контури — це від сили до сили. Так? Так. Отут, до речі, от така ситуація. У нас була оця шарнірно нерухома опора не в крайній точці, ну, в тій задачі, яку ми розв'язували, а отут. Так? І тут теж не оцій була. І тому там ще така виникла ситуація, що горизонтально була, ну, тут більш ясно, що ось між силами є область, так? А там так була така накладка, ну, тут зрозуміліше, думаю. Добре. Ну і пронумерували, так? Третя взагалі така величезна. Тут уже, до речі, ви позначаєте опорні реакції як відомі величини,
Угу.
вже пораховані. Ну, раніше, до речі, вивчали. Було в програмі графічний спосіб обчислення опорних реакцій. Ну, вже вважається, що ви не, не треба вам знати. Ось. Ну і пронумерували внутрішні області. Ну, для зручності нумеруються там зовнішні цифрами, внутрішніми літерами, хоча взагалі немає ніякого значення, як ви нумеруєте. Головне, щоб та чи інша цифра чи літера потрапили тут, тут, тут на своє місце, де і все, яка відповідає певній області. Хоч якісь крилючки там, ну, ясно. Зробили тут ясно. Це може було ясно і той раз ще, так? Тепер, спочатку ви повинні побудувати, ну тут графічний спосіб полягає в побудові спочатку багатокутника сил, а потім діаграми Максвелла Кремона, вона називається, діаграма зусиль вже у фермі. Ну, багатокутник сил, він складається, ну, от, і з зовнішнього навантаження, і опорних реакцій. Так як ми шукали з умови рівноваги, нагадую, що, що таке рівнодійна.
Перший захист.
Сила, яка діє.
Ой, Боже, треба було вимкнути це.
Сила, яка діє на всі елементи
Хто захищав он перший захист? Рівнодійно.
Це, це спів, ну, співмірна сукупна сила двох дій, які її складають. Все.
Ну, можна розкласти її.
Ми знов зараз скажемо не тими словами.
На косинуси, на синуси.
Рівнодійну, розкладаючи в ситуації так.
Силу під кутом ми її розкладаємо на горизонтальну і вертикальну.
Тому що вона, дія її одні, еквівалентна дія цим силам.
На рівнодійну їй.
Да, еквівалентна, да. Я забула слово еквівалентна.
Сила дія якої еквівалентна системи сил. Ну, сил може, вона можна і сто сил замінити на одну силу.
Угу.
Ну, під певним кутом, там, певній точці, ну, можна вирахувати це.
Угу.
Так от, ну, звичайно, якщо ми шукали умови рівноваги, то якщо ми візьмемо рівнодійну е, зовнішніх сил, ну, це просто багатокутник сил будується, ось там тридцять шість вниз, там десять, ну, тільки зовнішніх, так? І окремо опорних реакцій, це буде одна і та сама сила, тільки що в неї буде відрізнятися?
напрямку.
Напрямки, так? Якась буде, ну, сюди, ну, рівнодійне зовнішнього навантаження, значить, протидія її рівнодійно опорних реакцій. Відповідно, якщо ми зробимо багатокутник сил разом в сукупності з опорних реакцій з навантаження, то він має замкнутися. Зрозуміли? Це з того, що я пояснив. Ну, з цього і починається. Починати ви теж можете з будь-якої області. Ну, та можна паузу на це? Продовжимо. Все, так?
Угу.
Починаєте, ну, ваша, ваша задача перенести, ну, в цьому графічному способі всі ці області, які є тут точками. А відрізки оці всі є силами, або це ці зовнішні сили реакції, або це будуть зусилля в цих стрижнях. Ну, в кож-, ну, в кожному. Ну, ну, то есть, тобто цей метод дозволяє, ну, наближено там, звичайно. Це в масштабі там заміряти будемо. Ну, ви, ви маєте заміряти в тих п'яти стрижнів, які позначені. Але дозволяє швидко зорієнтуватися взагалі, якої величини, ну, зусилля, ну, максимальні в фермі, наприклад. Ясно? Чим всі вираховувати. Зрозуміло, навіщо? Чим, чим він корисний? Е, ну, починаєте з будь-якої області. Ну, нехай п'яту ви першу. От десь точку п'ять поставили. Тут вже рухати за годинниковою стрілкою. Так. Е, від п'яти до шести, бачите, сила пішла.
Вниз.
Ну, ви обираєте якийсь масштаб. Там. Ну, подивились, які у вас навантаження, плюс-мінус величини прийнятний, так? Ну, от обрала студентка два сантиметри вісім кілоньютонів. Ну, обрала. Ну, повела вниз, бачите, ось шість. Від шести до, ну, тут така сила, вона забула написати. двадцять, двадцять. Що, яку двадцять? Сила двадцять, ну, нехай.
десять клітинок вниз.
Ось, сюди сім.
Мгм.
Ой, чекайте. А, правильно, сім, так? Ну, від шести. Під кут.
Там, типу, треба спеціально відрахувати двадцять градусів, правильно?
Ну, звичайно, я ж казав намалювати в масштабі, а потім переносити цією інерційною лінійкою, ну, вгору.
Угу. Угу, угу.
Ну, ясно, потім йде за годину вгору сорок вісім, так, вліво оці одинадцять, вниз тридцять шість, ну, це під кутом, ну, вліво.
п'ятдесят.
А ось ці чотири, так, ну тут так накладається, ну, ну чотири ж у вас раніше буде, ніж оця лінія червона. І що? І коли ви від чотирьох, ну і, і взагалі чотири має так вийти, ну, щоб бути на одній вертикалі з точкою п'ять.
Угу.
Бо, бо потрібно по тій же лінії піднятися вгору на ті сорок один і потрапити назад в п'яту точку. Можете в автокаді робити, якщо хочете.
Я так вже робила.
У мене були студенти навіть колись, вони контрольні писали з комп'ютерами, просто були в автокаді, ну, як, як, розрахували графічно, ой, ну, аналітично.
Сам.
Я подивився просто на монітор, там, ну, де все перевірився. Так, е, ну це, ну, замкнувся, коротше, цей багатокутник. Що далі? Наша задача далі нанести оці внутрішні області, тут теж точками. Ну, бачите, всі вони трикутні. І у вас так у всіх буде.
Угу.
Значить, ті вони межують, тобто область межує з трьома якимись ще, ще якимись.
Сім.
Але більшість областей, крім цієї К, А А і К, вони межують з, з однією зовнішньою і двома внутрішніми. А оці крайні межують з двома зовнішніми, які вже нанесені, ці точки. Ну, от, наприклад, якщо областя, то два нанесено вже і сім нанесено.
І сім. А одиничка не рахується, як вона там?
Ну, одиничка не межує ні з якою областю.
Угу. Поняла.
До речі, якщо ми, наприклад, от, от теж на цьому прикладі, дивіться. От у вас іде область сім, так? Де вона? А потім один, а потім два. То якщо ми проведемо таку лінію з, з семи до двох, так?
Діагональ, типу.
Так? Ну, тут же масштабі у нас, так, все ж вказано. То рівнодійна цих двох сил, проекціями якої вони є, якраз буде під цим кутом і йти. Зрозуміло?
Угу.
Так.
Ясно? Так. Такі таємниці. Ну і починаємо ми з однієї з цих крайніх областей.
Е, є в нас лінія, так, по якій йде межа між А і два, і є лінія, по якій йде межа між А і сім. І от ми повинні з точки два, де вона? Ось, провести лінію паралельні цій, цій межі, там перенесли і, і провели там кудись. А з сьомої точки провести відповідно цю лінію, паралельно цій межі. Ось вона. І от на їх перетині є точка А.
А, тобто як трикутничок, да? Ось це, тільки в більших розмірах, якщо
Ну, може, ну,
майже.
ну, провели. Ну, аналогічно, ну, давайте ще по пару три, трій, трійку кроків. Е, Б точка. Ну, ви вже відштовхуєтесь від попередньої, від А. Теж, бачите, вона лежить, ось ця вертикальна лінія А Б. І оця та ж сама похила, вже проведена, до речі, під тим же кутом. Е, а, перепрошую, не, не та сама, бо тут вже змінила, змінилася ця область. Вже з третьої точки, але під тим же кутом. І що ось вертикальна А Б ось. І з третьої ось вона. Перетнулися Б позначили. Ну, В так само. Оця похила В. Ну, В, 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 Б. Ось. І з точки сьомої. Тут, до речі, вже, вже проведена вже була, так? Проведена оця сім Б. В, В. сім В. І от вони перетнулися. Потім так само Г. І крок за кроком так будуєте кожну область, так? І в кінці остання К, вона повинна, ну, ця діаграма повинна замкнутися. Остання область К, наприклад, ви будуєте, якщо, ну, З побудували, е, ну, що проводите З вертикальну, де Т З, ось вона, так. І, наприклад, чотири оцю похилу. От перетнулися. І ще у вас область К межує з, з цією п'ятою. То ця лінія, бачите, проведена з п'ятої, вона має потрапити в цю точку К. Тобто остання точка, яка відповідає останній області, повинна бути на перетині трьох, трьох ліній вже. Оце у вас підтвердження того, що, ну, замкнулося. Ну і тоді дивіться, що, от, наприклад, якщо у вас позначені які там стрижні оці ен один, там, ось ці, наприклад, ну цей. Це довжина відрізка оцього три ге.
Оцього. То заміряєте масштаб, який ви обрали. Ну, звичайно, що ви там можете заміряти? Ну, пів міліметра, ну, якби ще можете уловити, а вже менше ж не пишіть, що ви там.
Угу.
Ну, коротше, в табличці там, ви ж не пишіть, що ви там заміряли лінійкою до... до... Ні, ну хіба що якщо в автокаді. То там, то там от...
Угу.
Табличка під роботу.
А?
Під графічну роботу табличка.
А, ось табличка, так. Ну, тут, бачите, графічно максимум там до десятих писала. І, ну, і заміряєте там, наприклад, Г, Г. Ну, бачите, яка студентка. Всі, всі. Літеру Г використала. Ну, де воно? Ось. Ну, довжина цього відрізка. Ну і так далі. Тепер, це ви лінійкою заміряєте величину зусилля, ще вам потрібно знати характер дії. Або воно розтягує стержень, або стискає. Бачите, і позначити повинні, ну, тут або різними кольорами, або ви маєте навести просто жирним, або стиск, або розтяг.
Товщиною.
Ну і позначити, що там стиск, типу жирний, ну, а розтяг там тонка лінія. Мовні позначення.
Угу.
Як це визначати? Берете, ну, стержень належить кожен двом вузлам, так? Дивитесь по одному з них, ну, хоч, хоч по якому дивіться, буде все одно, ну, якщо стиск, то, то стиск, якщо розтяг, то розтяг. Ну, наприклад, давайте оцей вузол візьмемо. Обходимо, бачите, тут аж п'ять стрижнів. Обходимо вузол за годинниковою стрілкою. Оце, до речі, ми обходили спочатку за годинниковою, коли будували багатокутник зовнішніх сил, ну, ну, зовнішніх і опорних реакцій. І тут теж за годинниковою, ми, до речі, могли там проти обходити, і, і тут тоді повинні були б теж проти. Розуміли? Так от теж можна. Ну. Е, просто треба дотримуватися, хочете і там, і там проти робіть. Е, ну, наприклад, за годинниковою. Навіщо нам якийсь напрямок потрібен? Ну, стержень будь-який можна назвати, наприклад, оцей і три Г, і Г три. Ну, так, по суті. Так от, е, ну, а в стержні що оці лінії? Це зусилля, яке кудись, ну, має якийсь напрямок, так? Якщо має напрямок, то має що? Початок, має кінець. Так от, якщо за годинниковою, значить, стрілкою, то ну, от, враховувати, що перша область, яка зустрінеться, буде початком, а друга кінцем. Тобто, якщо оцей стержень, то буде він Г три називатися. Так? Ну, за цим правилом. І дивимося, шукаємо цей вектор Г три. Ось він, так?
Г початок, три кінець. Тобто напрямок сюди, від Г до, Г до трьох. І цей напрямок переносимо, ну так, подумки, сюди, на, на, на цей вузол. Напрямок буде що?
До вузла.
До вузла. Тобто,
Стиск.
тобто стиск. Наприклад, оцей далі. три Є, так, оцей. три Є. Теж напрямок сюди, від трьох до Є, теж буде стиск. Тобто отут, давайте, це якийсь наш ен один, так? Ну, цей три Г. Тобто тут цей мінус, до речі, тут теж щось вона вже наплутала. Ну, цей мінус тут стоїть на підставі оті, що я пояснив. Розуміли, графічно визначили. Тут він має стояти теж, бо, ну, коротше, бо, бо вона позначила на розтяг, потім отримала з мінусом. У вас обов'язково, ну, ні, ну, не обов'язково, ну, коротше, коли опори на, на, на кінцях отут будуть, то обов'язково так буде. Що ви, ну, зрозуміло, кого, ну, минулого разу, коли тут опори були, у кого це, це ж я була задача, до речі.
Олі Лучук.
А. <laughs>
Що ви смієтесь?
Це ж ви, Оля?
Ну, конечно.
Так ви себе назвали в, в третій особі з цього.
То це я сказала.
Ну, ви ж повторили.
Ну, я сказала, що я.
Вона сказала я, а я сказала Оля.
А, мені, а, а мені почулося, що ви теж повторили у, у Олі.
Оля, Оля.
М.
Ну, кро, ну, е, у вас там, коротше, в ситуаціях, коли на краях у вас верхні стержні верхнього пояса ферми будуть стиснуті, а нижнього розтягнуті. А оті стояки в розкоси вже як, як, як там карта ляже. У такій ж ситуації, як у вас, коли опори тут, то можлива ситуація, що і верхній пояс розтя...
А стиснуто, бо то що діє тут сюди сила, правильно?
розтягнутий. Ну, діє сукупність же сил. Ці вниз, ці, ці протидію, ці воно, ну...
А, ну да.
Ні, якщо буде малювати сили вгору навантаження, то, то будуть такі розклади, що, що навпаки.
І розтяг, і розтяг.
Що буде нижній стиснутий, а верхній розтягнутий.
Ну.
Так. Ну, і, ну, і, ну давайте ще, ще якісь глянемо, наприклад. Ну, дивіться, якби ми оцей дивилися три Г, ну, з цього вузла, так? Він б вже називався три Г, так? Не Г три. То було б що? Ну, в інший бік було б, де Т три? три було б, Г. Теж до вузла. Тоді ми вже на цей вузол. Ну, якби проєктуємо напрямок.
То все одно стиск, і все.
Ну, теж не стис, звичайно. От і вся. Всі, всі секрети, таємниці.
Казочка. Угу.
А?
Тяжко все.
Ну, вимикайте чи що. Важко.
Угу.